Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – які кущі ростуть у твоєму краї. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителю слово здійсню практично. Як завжди, починаємо з погоди. Яка пора року? Весна. Який місяць? Травень. Яке число? тринадцяте. Понеділок. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади. Молодці. В чому полягає відмінність між кущем? У, у дерева в нас так, одне товсте стебло, яке називається стовбуром, у куща декілька тоненьких, які виростають прямо з-під землі. Бачимо, що ми тут в кружечках: траву, кущі та дерева. Підлісок – це група рослин, що складається переважно з кущів чагарників, які ростуть під кронами дерев у лісі. Чи бували ви у листяному лісі? Звичайно. Чи помітили ви, які кущі ростуть в підліску листяного лісу? Перше – це у нас дика смородина. Це великий кущ заввишки від одного до трьох метрів. Не боїться спеки, засухи, морозу, квіти жовті, запашні, квітне в кінці травня. Ягоди містять велику кількість вітамінів С і А. Якщо потерти листя чорної смородини, то почути сильний запах. Слово смородина походить від слова сморід, давнину означало сильний запах. Наступне – це у нас порічка. Утворена назва від прийменника по та іменника річка. І справді, в природі ми можемо зустріти цю рослинку біля річок. Порічка на смак більш кисла і майже не пахне, на відміну від смородини. Наступна – це у нас ліщина. Це деревовидний кущ два-чотири метри заввишки, кора темно-сіра. Вона, звичайно, росте в березні-квітні, а плоди достигають у серпні. Росте в підліску листяних і мішаних лісів. Тінню витривала та поширена по всій Україні. Наступне – це малинка. Чагарник від одного до двох метрів заввишки, росте в підліску мішаних рідколистяних лісів, на галявинах, вирубках, часто утворює суцільні зарості. Тіньовитривала, цвіте в травні-червні, плоди достигають у липні, поширена вона на Поліссі, північній частині лісостепу, Карпатах. Вона лікарська, харчова, медоносна, декоративна рослина. Далі це шипшина. Дикорослий рід рослин родини розових, різновидом шипшини є троянда. Зазвичай виростає від двох до трьох метрів, квітне травень-червень, плоди дозрівають серпень-жовтень, настоянки, сиропи, відвари з плодів, коренів шипшини здавна використовували в народній медицині. Наступне це у нас вовчі ягоди. Дуже така гарна, але небезпечна рослинка, тому що ягоди дуже отруйні, потрібно розуміти, як їх використовувати. Це кущ заввишки від сорока до ста двадцяти сантиметрів, поширений в Поліссі, Карпатах. Це рослина лікарська, отруйна, олійна, медоносна і фарбувальна.
Хоч і малий кущ, але затінок дає, і низький підлісок, а гори зберігає, річки напуває. Який ми називаємо культурним, яким дикорослим. Культурним – це те, яке ми з вами вирощуємо, дикорослі – те, які вирощуються самостійно. І бачимо від назви саме квіточок і рослинок утворилися кольори. Бачимо, тут у нас малинка дика і культурна, так само шипшина та її родичка троянда. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці п'ятдесят шість, які кущі дали назву кольорам. Що це у нас? Бузок, значить, який колір? Бузковий. Це у нас малина, значить, який колір? Малиновий. Записали бузковий, бузковий, малиновий. Далі оберіть та з'єднайте лініями культурні сорти кущів з їх родичами, дикими предками. Підпиши назву культурних рослин. Бачимо дика малина, звичайна смородина, порічка, шипшина та троянда. Отже, так поєднали і записали. Малина, пишемо малина, далі порічка, далі троянда. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Перед тим, як ви оберете нашу саме ромашку, що вийшло, було важко чи нічого не зрозуміло, нам потрібно ще з вами виконати дві вправи. Пригадати дерева і кущі та дикорослі та культурні рослинки. Зараз нас завантажиться і будемо ми з вами працювати. Перше, пригадуємо, у нас рослинки діляться на три групи. Дерева, які мають товстий стовбур, так? Кущ, які мають багато, але тонші, і трав'янисті рослинки. Це у нас рослини, які мають зелене соковите стебло. Так, отже, липа – це в нас дерево, тополя – дерево, дуб так само, подорожник трав'янистий, бузок – кущ, конюшина трав'янистий, калина – кущ, волошка трав'янистий, ліщина – кущ, шипшина так само, береза – дерево, підсніжник трав'янистий, мак трав'янистий, смородина – кущ і каштан, відповідно, дерево. Так, і переходимо до другого. Нам потрібно розділити на культурні, та, тобто ті, які ми з вами висаджуємо, так, та дикорослі рослинки.
Так. Отже, виноград культурна, конвалія дикоросла, вишня культурна, полуниця так само, чистотіл дикоросла, акація дикоросла, соняшник культурна, клен дикоросла, помідор культурна, волошка дикоросла, кропива дикоросла та іриси культурна. Так, не забувайте, будь ласка, надсилати роботи. Я вам дякую за урок і всього найкращого. До побачення!